У селі Буланове Щербанівської громади місцеві стурбовані ймовірним підвищенням вартості проїзду в приміському транспорті. За словами жительки села Алли Федоренко, про це їх попередили водії маршруток.
Водитель автобуса сказав, що дорожає в зв'язку із підвищенням військового збору. Так ск- об'ясніть, будь ласка, мені. На роботі висчитують пенсійний збор. Нам ніхто не додає, нікому, а їм треба додати. А це не занадто. Вона в прошлому році підвищила ціну на автобус.
Два рази.
Два рази. Вона сказала, більше не буде підвищувати і по новій. І небагато це буде на Буланову тридцять гривень.
За маршрутом Буланове-Полтава їздить лише два автобуси одного власника. Місцеві розповіли Суспільному, що ціна квитка не відповідає якості послуги. Востаннє вартість проїзду підвищували на п'ять гривень у травні дві тисячі двадцять четвертого.
Сидіння мокре, вітеля капа, тридцятку, допустим, заплати.
Угу.
Так сьогодні вона скаже,
І сядь головою, і сядь жопою на холодну сідушку, Наташу.
да, взять е, на мокре це, а потім он же в Щербанях і сіла жінка, жінка сіла на скільки ж вона приїхала, встала од неї, люди сміються, бо в неї задниця мокра. За маршрутками не, вона не дивиться, як би так сказати. Випустила ото так. О, а двадцять п'ять рублів — це дуже накладно. О.
Тобто вам, щоб з'їздити у місто, треба п'ятдесят гривень, так?
Звісно, п'ятдесят, п'ятдесят, зараз п'ятдесят гривень.
Це сейчас. А хоче вона, щоб було шістдесят.
А, а зробити шістдесят.
Минулого року кількість пасажирів на маршруті зменшилася. Через це зросла собівартість одного квитка, розповіла перевізниця Алла Сердюк. Проте вартість проїзду не підвищуватимуть.
Балачка була, але ми його не підняли. Не плануємо ми його піднімати, бо тому що нам пообіцяла сільська рада. На даний момент ми, я заплатила ось одну страховку чотирнадцять тисяч вісімсот. чотирнадцять тисяч вісімсот гривень. Я тільки одну страховку за пасажирів заплатила. А ще ж страховка цього автомобільних транспортів, а ще ж діагностика підняла, ну все піднялося.
Під час робочої зустрічі перевізників із депутатами Щербанівської сільради щодо підвищення вартості за перевезення дійшли згоди, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вартість проїзду залишиться незмінною, розповів начальник відділу соцзахисту Щербанівської сільради Валентин Грабко.
Підвищення на Г С М, е, е, плата за страховки пасажирів і тому подібне. Разом із спеціалістами, з депутатами е, виконавчого комітету Щербанівської сільської ради е, прийшли згоди, що не будуть підвищувати тарифи перевізники для жителів Щербанівської територіальної громади, а ми будемо компенсувати пільговим категоріям за рахунок е, місцевого бюджету.
дві тисячі двадцять п'ятого року на компенсацію за перевезення із бюджету громади заклали вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Цю суму розподілять між п'ятьма перевізниками. Кожен з них отримає частину залежно від кілометражу маршруту. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.